В січні війна в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії США надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО, хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? Сама угода буде підписана не між РФ та Україною, а між РФ, США і Україною та США. Ну, скоріш за все, так буде. 100% мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну? Ви думаєте, він такий сердобольний? Оце йому так Україна важна? До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися і більш таку інформацію, яку я тут не можу опублікувати, поклик вгорі профіля, самі знаєте де, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Там я скоріше все виставляю в нашій групі. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Дай Боже всім дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись, і щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.